Слава Богу, дорога Церква Божа. Друзі, ми будемо роздумувати ще над Божим Словом про різдвяні події, ми йдемо до Різдва. Я хотів би, щоб сьогодні ми пороздумували над двома іменами Христа. Два імені Ісуса Христа. Ісус і Еммануїл. Це, власне, от розказує нам євангелист Матфій при, при, тоді, коли він описує народження Христа. Давайте ми про це згадаємо собі. Ми відкриємо Євангеліє від Матфія, перший розділ з двадцять першого вірша. Матфія один, двадцять один. Це слова ангела до Йосипа. І вона вродить сина. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. До цього місця. Друзі, тут фігурують два імені Христа. Христа як, як нашого Месія, як нашого Відкупителя. Ісус і Еммануїл. І в цих двох іменях заховане щось надзвичайно глибоке. Розумієте, ім'я в Біблії, тоді імена не давалися, мабуть, не так, як ми сьогодні даємо імена своїм дітям. Ми сьогодні даємо ім'я, тому що деякі імена модні просто сьогодні. Ось. Хтось там називає, можливо, там в честь там, тата або діда і так далі. Ну, в Біблії зовсім по-інакшому, там імена не просто так давалися. Імена там щось відображали. Імена відображали сутність, імена відображали характер. Не знаю, як вони це наперед там визначали, можливо, якось Господь їм підказував. Ім'я могло визначати місію, яка буде мати людина. Отже, сутність, характер, місія – оце то, що означає ім'я. І от через тих два різдвяних імені, Ісус і Еммануїл, Бог відкриває нам, хто прийшов до нас і для чого, з якою місією прийшов. Давайте ми подивимося на цих два імені. Ісус. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ім'я Ісус, по-єврейськи Єшуа, Єшуа, воно означає Господь спасе, або Господь є Спаситель, Господь мій Спаситель.
Бо Яхве є спасіння. По-різному. Але суть залишається одна, що Спасителем є Господь. І в цьому, друзі, імені, в цьому є вся Євангелія. Стисло в цьому імені є вся Євангелія. Друзі. Вона означає, що Бог в цей світ, Він не послав просто якогось чергового пророка. Бог не дає просто якийсь новий закон, але Він посилає до нас Спасителя. Він сам приходить до нас, щоб врятувати, щоб спасти. Тому що ми самі себе спасти не можемо. Людина не може себе спасти сама. Спасти від чого? Від чого нас потрібно спасати? Від чого нас потрібно спасати, друзі? Від чого потрібно було рятувати тоді, коли промовлялися оці от слова, коли писалися Євангелія? Можливо, від римської окупації. Так собі думали євреї. Вони очікували Месію, скоріше вони його бачили як політичного визволителя, як могутнього царя, який прийде, і на кінець просто він скине з нас оце римське іго. Ми на кінець знову станемо вільним народом, тому що багато років вже євреї вони перебували, скажімо так, ну, під окупацією римською. І ми знову, як за часів колись Давида і Соломона, а власне за часів Давида і Соломона вважається, що Ізраїль, він, він, він найбільше процвітав. Він тоді був вільний, і тоді він був найбільш могутніший і впливовіший. І ось вони чекали, що, можливо, він знову нам поверне оті от часи. Принесе благополуччя, принесе комфорт, принесе мир до нас знову. Але цей Спаситель прийшов рятувати їх не від римської окупації, не від того, що вони очікували. Виявляється, що є окупація куди набагато більш серйозніша. Виявляється, що є рабство набагато більш серйозніше, ніж політичне рабство. І це є рабство гріха. І це є рабство гріха. З того рабства ніхто не може звільнити. Ні сама людина не може вирватися, ніхто їй не може допомогти із людей. Потрібен Спаситель. Потрібен той, хто може дійсно зробити це. І його ім'я є одне тільки. Це Ісус. Це сам Бог, який рятує і спасає, друзі. Він, друзі, прийшов для того, щоб нас спасти. І Різдво якраз нам він свідкує про те, друзі, що Господь, Він не покинув цей світ. Хоча Він весь лежить у злі, написано. Він весь лежить у злі. Але Він прийшов сюди, щоб врятувати цей світ. Світ прийшов врятувати, в якому, уявіть собі, в якому навіть не знайшлося місця для нього. Коли ми читаємо різдвяні історію цю, ми бачимо, що Йосипу з Марією навіть не знайшлося місця.
Це теж глибоко символічно. Це означає, друзі, що в цьому світі немає місця для Бога. Можливо, це означає, що йому немає місця і в моєму серці. Тому що моє серце – це як цілий світ. Тут для нього є місце. І в цьому світі, в якому навіть місця не знайшлося, але він приходить рятувати, він приходить спасати. І в цьому є величезна, друзі, в цьому, у цьому, власне, є і Євангелія. В цьому є і суть благої звістки, що Господь, маючи абсолютно повну владу, і він був би абсолютно справедливий у своєму рішенні, якби він вирішив просто всіх знищити. Но він прийшов для того, щоб врятувати і спасти. Він прийшов для того, щоб врятувати і спасти. Творець, він приходить в цей світ не з гнівом і не з судом. Він прийшов не для того, щоб засудити, але для того, щоб врятувати. І він приходить у цей світ у вигляді крихітного, безпомічного немовлятки. Він вирішив так прийти в цей світ. Він не прийшов в цей світ як тиран. Він не прийшов в цей світ як могутній цар, імператор. Но він приходить як крихітне немовлятко. Від нього, напевно, пахло молоком, пахло тим сіном з ясел. Немовлятко. Чому він так прийшов в такому образі? Оце його прихід в такому образі також це було послання до цього світу. Що він прийшов не губити. Він прийшов не нищити, не засудити. А він прийшов як дар надії і любові. Тому, друзі, Спаситель прийшов до нас. І ми віримо в Бога, якому важливий от кожен той один, один єдиний для нього важливий, заблудший і відпалий. І він прийшов за ним. Ми віримо в цього Бога, який готовий залишити дев'яносто дев'ять праведних, які не мають потреби в покаянні. І він піде і відправиться на пошуки того одного, свавільного, бунтючного, гордого, можливо, в гріхах, але загубленого. І він теж йому потрібний. І він буде його шукати, поки його не знайде. Різдво – це, друзі, якраз про це. Можна було би створити іншу планету, можна було би створити інше людство. Ну, проект не вдався. Створив Господь Адама, Єву, людей, впали в гріх. Ну, не вдався проект. Звернемо цей проект, давайте нове щось зробимо. Но він так не діє. Він так не діє.
Але Він приходить і рятує. І наш небесний пастух, він не покинув свою отару, але він опустився сюди. Він прийшов в це провалля аду. Прийшов сюди, в світ, який лежить в гріху, за загубленими, за ті, які заблудилися. І він прийшов для того, щоб рятувати, друзі. Слава йому за це. Тут є цікаве слово, він написано, ангел говорить, ти даси йому імення Ісус, бо спасе він людей, яких? Своїх. Своїх людей він буде спасати. Це цікавий термін своїх людей. Ми можемо його, знаєте, читати і пробігти, не звернути на нього увагу. Ну що означає свої люди? В нього є свої люди. Своїх він буде рятувати. І оце от питання, яке я постійно собі задаю, і ми постійно повинні задавати. Я свій для нього. Він, він мене знає, а я знаю його. Ми можемо себе деколи тішити, що ми церковні люди, ми вже є його. Ми святі. Ну, друзі, якраз та вся різдвяна історія, вона розказує, що оті церковні люди, скажімо так, які були тоді фарисеї, книжники, євреї, первосвященники, вони якраз не узнали його. Вони якраз його не помітили і не узнали. Ну хто знаходить Спасителя? Давайте ми поглянемо, хто там фігурує в різдвяній історії, хто приходить йому поклонитися. Пастухи. Хто це на той час? Це відкинуті. Пастухи тоді займали найнижчий був прошарок просто населення. Вони вважалися нечистими, тому що часто їм доводилося приймати роди в тих овечок там на полі, доторкатись до крові. Вони вважалися нечистими, їх в храм навіть не пускали. Но вони перші являються свідками народження і приходу Месії. Відкинуті. Хто, хто, хто там ще фігурує? Мудреці, які зі Сходу поприходили. А це хто? Там, коли ми читаємо в оригіналі, там взагалі стоїть якесь таке слово магос, якісь маги поприходили. Ну, нічого собі. Пастухи і всякі ворожбити, які поприходили зі Сходу, вони є уособленням язичників. Це були язичники, які десь зі Сходу прийшли. Можливо, десь там з Вавилонії, десь з тих країв поприходили. І це засторога для мене, як для церковної людини теж. Бути впевненим на сто відсотків, знаєте, що от. Для мене Спаситель, я його знаю, і в мене вже все добре. То постійно потрібно себе перевіряти, в якому стані моє серце з ним, друзі.
Але Він прийшов для того, щоб спасти. І друге ім'я – це Еммануїл. Еммануїл. Щоб було сказане через пророка, ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі з нами Бог. З нами Бог. Ім'я Еммануїл і взагалі оцей текст, бо Матфій каже, що оце сталося народження Месії, щоб збулося сказане через пророка. Через якого пророка? Через Ісаю. В Ісаї є це пророцтво. Це в Ісаї записано сім чотирнадцять, коли Господь давав це пророцтво для Ісаї. Що це означає, Еммануїл, що він є з нами? Друзі, це от, от втілення означає просто, от, що Бог прийшов, і це його ім'я Еммануїл, що він є поруч, що Бог він поруч, він недалекий, він близько, він з нами, він серед звичайних людей. Він в стаєнці, він серед бідних, він серед грішників, він серед немовлят, він з нами, він поруч є. Це не є далекий Бог. Ми співаємо таку пісню, такий великий Бог, а так близько. Так близько. Греки, знаєте, вони, в них теж вони там вірили в своїх богів, вони були ну, політеїстами, багатобожниками. Ну, в них те розуміння, боги там десь на Олімпі, в них далеко, в них там, в них там своє кіно, скажімо так. Вони там зайняті своїми справами, їм взагалі тут не до нас, не до людей. Євреї навіть так розуміли, що Бог настільки святий і далекий, що до нього взагалі неможливо наблизитись. Взагалі неможливо наблизитися, щоб уявити собі просто, що Бог може бути поруч з нами, і ми можемо стояти в Його присутності. Тільки первосвященник один раз на рік в храмі або в скинії там. Він входив туди за завісу, там, де стояв ковчег заповіту, і там, де була Божа присутність, туди один раз на рік, на дуже короткий час він являвся. Кадив перед тим, багато диму, щоб було, щоб не зустрітися з Богом. Кропив кров'ю на цю кришку ковчегу, щоб принести жертву за гріх народу, і втікав звідтам. Не можна було довго там знаходитися. Євреї так вірили, ми, ми люди впавші, ми грішні, Бог святий, ми не можемо взагалі до нього наблизитися. І ось тут просто оця от ідея. Еммануїл, Бог приходить сам до нас. Він є поруч з нами, Він став одним із нас, щоб бути ближче до нас, щоб бути разом з нами. Бог, Він входить в нашу реальність.
І Він з нами. І Він переживає те, друзі, що переживаємо і ми. І пройшов повністю наше життя. І це є, друзі, оце, це є унікальна ідея християнства. Розумієте, кожна релігія, вона пропонує тобі звершувати певні обряди, певні якісь релігійні практики, медитації, там, споглядання якісь і так далі. Одним словом, щоб ти міг в тій святості ніби піднятися, як по драбині, і, можливо, десь хоч там чуть-чуть наблизитися до божества. Ну, в християнстві оця от унікальна ідея, що тут не людина до Бога тянеться через якісь там молитви, пости, там, я не знаю, там далі багато чого. Тут сам Бог, він приходить до людини. Ми ніколи би не змогли би, ні через свою праведність, ні через ніякі свої добрі діла, коли-небудь десь наблизитися до Нього. І Він сам до нас приходить. Він сам до нас приходить, друзі. Він прийшов для того, щоб ототожнити себе з нашими стражданнями також. Це відповідь на питання всім скептикам сьогодні, де Бог, коли ми страждаємо, друзі. А Він прийшов, втілився для того, щоб прожити наше життя, і Він страждає разом з нами. Тому що подивіться на його життя, яке він прожив. Він виростає в бідній сім'ї. Марія, Йосип, проста бідна сім'я з Віфлеємом, ну, маленьке село. Він стає біженцем і втікає в чужу країну. Йому не буде часто де от прихилити голову, він так і буде говорити. Він каже, що навіть птахи мають гнізда, лисиці нори мають, а Син Божий не має де голови прихилити. Він буде незрозумілий зі сторони своїх рідних. Рідні не будуть, його брати рідні не вірили в нього взагалі. Він буде зраджений своїм найближчим другом. Зраджений, а іншим найближчим другом, який відречеться від нього. Він буде несправедливо лихословлений, зневажений і в кінці кінців розіп'ятий. І тому автор послання до євреїв говорить, поістині ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. І тому ми можемо з відвагою до нього приступати, тому що він був тут, він був і залишається одним із нас, друзі. Тому я закінчую. Давайте ми запам'ятаємо собі тих два імені. Ісус, Він є Спаситель. Він прийшов, щоб врятувати, щоб спасти нас від рабства гріха. І як би низько би ми не впали, як би низько ми просто й далеко десь би ми не відійшли від Нього, Він має серце Спасителя. Це його місія. І Він буде шукати, поки не знайде.
І Він є Еммануїл. Ніхто, ніхто, друзі, не буде ближче до вас, ніж Еммануїл. Ви шукаєте підтримку, можливо, десь там, я не знаю, в людях. Може бути ця підтримка. В служителях, там, в братах, в сестрах, в чоловіці чи в жінці. Так, Господь нам дає ці благословіння тут на землі. Вони стануть для нас підтримкою. Но жоден із них не буде так близько до нас, як Еммануїл, як Він. І тому ми тішимося. І Різдво – це про це. Прийшов Спаситель, прийшов Еммануїл. І ми дякуємо за це. Давайте помолимося.